І зараз буде доповідь професора Інни Гогунської, так, доктора медичних наук, ЛОР-інститут імені професора Коломійченка, нам всім відома Інна Володимирівна, так, і її доповідь «Рефрактерність до антигістамінних препаратів при хронічній спонтанній кропив'янці. Тактика ведення пацієнтів».
Шановні колеги, тема рефрактерності до антигістамінних препаратів при хронічній спонтанній кропив'янці, тактика ведення пацієнта – це тема, з якої я сьогодні буду мати доповідь на нашій з вами зустрічі. Шановні колеги, безумовно, хронічна кропив'янка впливає на якість життя людей в усьому світі, тому що це дорого, тому що це коморбідності, тому що це непередбачувано, тому що це дорого, тому що існує величезний вплив на якість життя, на працездатність, на навчання в школі, на резистентність та до стандартної терапії – це також проблема. Тривалий перебіг, ангіоедема і сексуальна дисфункція – це той вплив, що дає кропив'янка на якість життя людей. Згідно з EAACI, Position Paper, Galen 2, WOW, гайдлайни щодо лікування кропив'янки, саме неседативні H1 антигістамінні препарати другого покоління у затверджених дозах є терапією першої лінії кропив'янки. Однак 60% пацієнтів не реагують належним чином на протязі 2-4 тижнів після початку лікування і вимагають збільшення доз до чотирьохкратного рівня, що, до речі, перевищує ліцензовану дозу, і це є рекомендацією другої лінії терапії. Препарати off-label, такі як циклоспорин, агоністи рецепторів лейкотрієну, антигістамінні препарати, були додані до H1 антигістамінних препаратів у повсякденній клінічній практиці, але мають обмежене використання через несприятливий профіль безпеки або недостатню доказову базу їх. Застосування омалізумабу як доповнення до H1 антигістамінних препаратів в якості терапії третьої лінії підтверджується кількома дослідженнями, які демонструють його ефективність та безпеку. Пацієнтам, для яких після 6 місяців лікування або раніше, якщо симптоми нестерпні, омалізумаб залишається недостатньо ефективним, рекомендується пройти додаткову терапію циклоспорином А як препаратом четвертої лінії терапії. Європейська академія алергології і клінічної імунології у 2021 році опублікувала цей гайдлайн, і ви його бачите. Хоча updosing, дивлячись на покази в інструкції off-label, висока доза часто є більш ефективною, ніж стандартна доза. В цій ситуації 2 таблетки зранку, 2 таблетки на ніч є кращою схемою лікування. Не рекомендується поєднувати різні антигістамінні препарати.
Було проаналізовано в цьому метааналізі 30 досліджень, які включали пацієнтів з холодовою кропив'янкою, симптоматичним дермографізмом, кропив'янкою на тиск або холінергічною кропив'янкою. В цілому антигістамінні препарати другого покоління були більш ефективними, ніж плацебо, і наявні дані свідчать про те, що апдозінг може бути ефективним. Омалізумаб виявився ефективним у пацієнтів із симптоматичним дермографізмом, які не реагували на антигістамінні препарати. Стосовно гайдлайнів і оцінки лікування хронічної спонтанної кропив'янки на основі гайдлайнів, ви бачите цю публікацію: в якості першої лінії терапії пацієнти отримували добову дозу перорального АГП. Через 4 тижні пацієнти без клінічної відповіді, тобто з дерматологічним показником якості життя менше 5, отримували чотирьохкратну дозу АГП в якості другої лінії терапії. Через 2 місяці спостереження за відсутністю ефекту пацієнти або отримували омалізумаб, або циклоспорин. От дизайн цього дослідження і цікаві результати. І так, з однієї таблиці ефект отримали 58,7 пацієнтів. 76 пацієнтів отримали ефект, тобто додатково отримали ефект за рахунок підвищення дози до чотирьохкратної дози, і лише на тому моменті, коли додали омалізумаб або циклоспорин, більше 90% пацієнтів отримали гарний результат. Таким чином, застосування гайдлайнів щодо лікування хронічної спонтанної кропив'янки призвело до високого рівня контролю захворюваності, яка оцінюється вираженістю симптомів та сприйняття пацієнтом якості життя. Ці результати підтверджують корисність рекомендацій. А це ще таке ж цікаве дослідження стосовно того, яким чином лікарі лікують кропив'янку в світі. Проаналізовано 1140 заповнених анкет від лікарів-учасників з 99 країн світу. Практично всі учасники сказали, що ознайомлені принаймні хоча б з одним гайдлайном, і вони його дотримуються. Однак 22% пацієнтів, лікарів сказали, що вони періодично відхиляються від нього. Посилання на власний клінічний досвід є найчастішою причиною відхилення від гайдлайну або його недотримання. Молоді, менше 40 років і менш досвідчені лікарі частіше дотримуються гайдлайнів і рідше відхиляються, ніж літні та досвідчені лікарі. Лікарі, які дотримуються гайдлайнів, зазначили на більш високі показники використання антигістамінних препаратів другого покоління в якості першої лінії лікування. І частіше спостерігали більш високу ефективність цих препаратів в лікуванні в порівнянні з тими, хто не дотримується гайдлайнів. А це оцінка показника ремісії та рефрактерності до антигістамінних препаратів після застосування засобів першої і другої лінії при хронічній кропив'янці, яка проводилась в Центрі референсів і передового досвіду лікування кропив'янці в Туреччині. Бачимо з вами, що під час лікування стандартною дозою антигістамінних препаратів 43% пацієнтів отримали результат. При збільшенні дози ще 14,5 досягли ремісії. А це мається на увазі Додатково 14%. При збільшенні дози АГП в 4 рази ще 7% досягли ремісії. 28% не змогли досягти ремісії за допомогою лікування першої та другої лінії, тому потребували терапію засобами третьої лінії. Таким чином, приблизно третина пацієнтів не може отримати результати без омалізумаба або циклоспорину. Нам з вами це треба розуміти. Антигістамінною рефрактерністю вважалась відсутність відповіді на лікування препаратами як першої, так і другої лінії. Найчастіше призначались препарати другої лінії в збільшених дозах 2-4 рази. Іноді комбінація була з антилейкотрієновими препаратами. І от давайте подивимось частоту досягнення ремісії після терапії стандартними дозами: 60% для біластина, 43 левоцетиризин, 40 бібастин, 37 цетиризин, 33 рупатадин, 31 деслоратадин і 14 фексофенадин в дозі 180 мг. 14% пацієнтів вдалося досягти ремісії тільки за допомогою зміни препарату в стандартній дозі. В разі збільшення дози антигістамінних препаратів нам з вами слід ретельно звертати увагу на окупацію рецепторів центральної нервової системи. Коли ми говоримо про окупацію рецепторів головного мозку, біластин характеризується одним з найнижчих ступенів зайнятості гістамінових рецепторів головного мозку з порівнянні з іншими H1 антигістамінними препаратами. Ми бачимо, що біластин практично впливає на рівні 0 на рецептори центральної нервової системи. Більшість неседативних H1 антигістамінних препаратів є субстратами П-глікопротеїну, і тому їх проникнення через гематоенцефалічний бар'єр обмежене. Антигістамінні препарати можуть пасивно переноситись через ендотелій гематоенцефалічного бар'єра, і в випадку пасивної дифузії проникнення в мозок збільшується за зменшенням молекулярної ваги. Таким чином, чим більше молекулярна вага, тим менше вони проникають через гематоенцефалічний бар'єр за допомогою пасивної дифузії. Саме висока молекулярна вага серед цих молекул деслоратадин, цетиризин, левоцетиризин у молекули біластину. Таким чином, нуль і активна, і пасивна дифузія через гематоенцефалічний бар'єр. Ніксар біластин добре переноситься пацієнтами. Дослідження проводилось на пацієнтах, які приймали цетиризин або біластин. У пацієнтів з сезонним алергічним ринітом біластин був при впливу на сонливість і втому на рівні плацебо. За даними багатоцентрового рандомізованого подвійного сліпого дослідження для порівняння ефективності та безпеки 20 мг біластину, цетиризину 10 мг і плацебо. Ніксар має Демонструє рівень сонливості на рівні плацебо у пацієнтів із цілорічним алергічним ринітом. <clears throat> Надзвичайно важливий момент пов'язаний з впливом на можливість керувати автомобільним транспортом. Дослідження проводилось на здорових добровольцях. Цікаве дослідження на різних швидкісних режимах 50, 150 і 250 км в час. І було продемонстровано, що біластин в дозі 20 мг продемонстрував хороший профіль безпеки, добре переносився з точки зору побічних ефектів, лабораторних показників і життєво важливих ознак. Біластин в дозі 20 мг не спричиняв розвиток сонливості або порушень функцій, необхідних для виконання пілотних завдань. На дослідження, яке оцінювало вплив застосування біластину 20 мг, плацебо і гідроксизину 50 мг на пильність і здатність виконувати комплексні завдання в гіпербаричній барокамері у 24 пілотів со стажем. Таким чином, шановні колеги, в Україні оригінальний біластин – це Ніксар. Ефективний для симптоматичного лікування кропив'янки і алергічного ринокон'юнктивіту. З швидким початком дії, початок дії ми бачимо з вами через 1 годину, і тривалим періодом дії 24 години. Звертаю вашу увагу на те, що дорослим використовується доза 20 мг. Дуже часто, не знаю, яким чином, останнім часом ми бачимо пацієнтів, які звертаються до нас, до Центру алергічних захворювань верхніх дихальних шляхів, які приймають, наприклад, для лікування кропив'янки дозу 10 мг. Якщо ми говоримо про чотирикратний апдозинг для дорослих, ми говоримо про те, що чотирикратна доза мається на увазі 20 мг, 2 таблетки зранку, 2 таблетки ввечері. Біластин 10 мг показаний для симптоматичного лікування ринокон'юнктивіту та кропив'янки у дітей віком з 6 до 11 років з масою тіла не менше 20 кг. В дозі 20 мг для старших дітей. Стосовно дитячої форми, це дисперговані таблетки, приймаються за годину або за 2 години до їжі, або за 2 години після прийому їжі, або фруктового соку. За висновками експертів АРІА, шановні колеги, завдяки фармакологічним особливостям, ефективності, безпеки і фармакодинамічним властивостям біластин Ніксар відповідає рекомендованим критеріям, як і АРІА, для лікарських засобів, що застосовуються для лікування пацієнтів з алергічним ринітом. Дякую вам за увагу, шановні колеги. Дякую вам за те, що ви залишаєтесь з нами. Будь ласка.
Ми дякуємо Інні Володимирівні. Коротко, лаконічно, по суті, як завжди. Вона в нас цариця слова, я так скажу.